Коли ми говоримо про скарби, що зазвичай спадає на думку? Золото? Можливо, якісь промислові гіганти? А що, як справжнє, просто таки незліченні багатства України сховані не в банківських сейфах, а глибоко під нашими ногами? От сьогодні ми і зазирнемо в цю геологічну скарбницю, щоб зрозуміти, що робить Україну однією з найбагатших на корисні копалини країн на планеті. І знаєте, це питання не лише для науковців. Зовсім ні. Відповідь на нього – це історія, що триває мільярди років. І саме вона пояснює, звідки береться тепло у наших домівках і навіть з чого зроблені метали у смартфонах. Все це завдяки тому, що лежить глибоко в українській землі. Так от, усе, абсолютно все починається з геології. Спробуємо уявити, що земля під нами – це не просто суцільний шматок. Ні, це радше схоже на велетенську складну мозаїку. Кожен її елемент – це окрема геологічна структура, яка мільйонами років формувалася, рухалася, стискалася. І саме в цих процесах, власне, і народжувалися ті самі скарби. Добре, ось наш план. Спочатку з'ясуємо, звідки взагалі беруться ці багатства, такий собі геологічний лікбез. Потім поговоримо про енергетику – вугілля, нафту, газ. Далі про те, на чому тримається промисловість – залізо, титан. Ну і наостанок про всякі цікавинки, як от солі, коштовне каміння та інше. Отже, частина перша. Перш ніж кидатися на пошуки скарбів, треба, як то кажуть, вивчити карту. Давайте розберемось в геологічній основі, щоб стало ясно, чому, скажімо, залізо лежить в одному місці, а вугілля – у зовсім іншому. Для початку, що ж це таке мінеральні ресурси? Ну, якщо по-простому, то це все корисне, що людство навчилося добувати із земної кори. Земля – ніби гігантський супермаркет, а ресурси – це все, що на його полицях, від вугілля, щоб грітися, до графіту для олівців. Все, що природа створила, а ми знайшли, як це використати. І як же природа готує ці копалини? Є, по суті, три головні рецепти. Перший – магматичний. Це коли гаряча магма з глибин землі піднімається і застигає. Другий – осадовий. Уявіть собі дно древнього моря, куди мільйонами років падає пісок, глина, рештки рослин. Все це спресовується у такий собі листковий пиріг. І третій – метаморфічний. Це коли якась порода потрапляє глибоко під землю і там під величезним тиском і температурою, ніби в печі, перезапікається і перетворюється на щось зовсім нове. І ось тут найголовніше, що треба зрозуміти. Розташування копалин – це не випадковість, не якась там лотерея. Це залізне правило. Де яка геологія, там і відповідні ресурси. Все логічно. Ось подивіться, як це працює на практиці. У давніх, твердих кристалічних щитах, де породи запікалися або вистигала магма, там ми знаходимо метали – залізо, титан. А от у низинах і западинах, де колись були моря і болота, там утворився той самий листковий пиріг з органіки. А це, власне, і є наше паливо – вугілля, нафта і газ. Ну що ж, з теорією розібралися, час переходити до конкретики. І почнемо з найважливішого – з палива. Це кров будь-якої економіки, її енергетичне серце.
Зараз просто вдумайтесь у цю цифру – шістдесят мільярдів тонн. Це не просто статистика, це загальні геологічні запаси вугілля в Україні. Щоб це уявити, давайте так. Якщо завантажити все це вугілля у вагони, то такий потяг зміг би обігнути нашу планету по екватору кілька разів. Масштаб просто вражає.
Звісно, дістати таку колосальну кількість вугілля з-під землі – це не жарти, і це залишає свій слід. Ось ці терикони, рукотворні гори, що виросли посеред степу, це прямий наслідок століть видобутку. Вони стали невід'ємною частиною пейзажу Донбасу, такими собі мовчазними свідками індустріальної епохи.
Взагалі в Україні є два вугільні басейни, але, будемо відверті, один із них – це просто титан порівняно з іншим. Донецький басейн або Донбас – це дев'яносто вісім відсотків усіх запасів, і не просто вугілля, а й найцінніших його видів – коксівного та антрациту. Львівсько-Волинський басейн набагато менший, він, скажімо так, працює більше на локальні потреби.
А от з нафтою та газом історія трохи інша. Тут у нас три основні гравці. Східний регіон, Дніпровсько-Донецька западина – це наш головний постачальник сьогодні. Тут понад сімдесят відсотків всіх запасів. Західний регіон – Карпати – це, можна сказати, ветеран, один із найстаріших нафтовидобувних районів у світі. А от південь, шельф Чорного моря – це наш великий потенціал, наші перспективи на майбутнє.
Гаразд, з паливом розібралися. Тепер переходимо до того, з чого будують, ну, практично все – до металів. Це без перебільшення сталевий хребет будь-якої індустріальної держави.
Пам'ятаєте, ми говорили про геологічну мозаїку? Так от, зараз ми поговоримо про її найстаріший і найміцніший елемент – український щит. Це ніби глибокий міцний фундамент, на якому тримається вся країна. І саме тут, у цьому фундаменті, мільярди років тому внаслідок метаморфічних процесів утворилися просто гігантські поклади металевих руд.
Але тут фішка не тільки в тому, що руди багато, а в тому, яка вона. От, наприклад, залізна руда з Кривого Рогу. Вміст заліза в ній понад шістдесят відсотків. Це, по суті, майже готовий до переплавки матеріал. Її не треба довго збагачувати, а це колосальна економія грошей і ресурсів. Саме тому вона така цінна на світовому ринку.
І це ще не все. Є ще один гігант, який робить Україну ключовим гравцем на світовій арені. Це Придніпровський марганцево-рудний басейн, один з найбільших у світі. А навіщо потрібен марганець? Без нього неможливо зробити якісну сталь. Тобто можна сміливо сказати, що у багатьох сталевих конструкціях по всьому світу є частинка України.
І список продовжується. Титан – легкий і міцний для літаків і ракет. Ртуть, уран – паливо для атомних станцій, нікель – це ж просто неймовірно. Така концентрація найважливіших стратегічних металів на одній території – це справді унікальне явище.
Ну і на десерт. Давайте поговоримо про скарби, які не завжди кидаються в очі. Вони не блищать як метали, але їхня цінність не менша. Це не металічні корисні копалини. І тут, повірте, є чому дивуватися – від звичайної кухонної солі до справжніх коштовностей.
От, наприклад, графіт. Ну, здавалося б, що тут такого? Олівці, так? Але це лише верхівка айсберга. Україна володіє одним із найкращих покладів графіту у світі, зокрема на Завалівському родовищі. І це не просто олівці, це матеріал двадцять першого століття.
Так, забудьте про олівці. Сьогодні графіт – це ключовий компонент акумуляторів для електрокарів. Він є в косметиці. З нього роблять суперміцні спортивні товари, як от тенісні ракетки. Це справжній хай-тек матеріал, і його поклади в Україні – це величезний стратегічний актив.
І тут ми знову бачимо контрасти. З одного боку гігантські організовані соляні шахти, а з іншого – хаотичний, нелегальний видобуток бурштину, який перетворює ліси на місячні пейзажі. Це дуже яскраво показує, що багатство надр – це не тільки можливості, а й величезна відповідальність, і іноді справжнє прокляття для природи.
Отже, всі ці неметалічні ресурси – це не щось далеке і абстрактне. Це матеріали, з яких зроблені наші будинки, це скло у вікнах, через які ми дивимось на світ, це навіть звичайна сіль на нашому столі. Це ті самі приховані скарби, з яких складається наше щоденне життя.
Ми побачили, що українська земля – це справжня скарбниця. Але володіти скарбами – це одне, а от мудро ними розпорядитися – зовсім інше. І це підводить нас до головного, мабуть, найскладнішого питання – як знайти баланс, як використати цей величезний потенціал для процвітання, але при цьому не знищити природу. Це і є головний виклик, і знайти на нього правильну відповідь, можливо, навіть важливіше, ніж знайти нове родовище золота.